Десятий армійський корпус виклав відео, на якому полонені росіяни розповідають, як вони ходили штурмувати Куп'янськ через оту славнозвісну газову трубу. За їх словами, у них забрали бронеплити, аби легше було рухатись. Потім видали самокати, по півтора літри води і пігулки лапераміду. Ну, хто не в курсі, то то такий протидіарейний препарат. Очевидно, на думку російських полководців, він мав би врятувати бійців від отруєння е, залишками газу в трубах.
Можливо, від надмірного страху.
Швидше за все.
Ті, кому пощастило не померти в трубі від задухи, вилізли з неї аж через чотири дні. Майже всі вони потім були знищені силами оборони, або ж, як герої цього відео, потрапили в полон і тепер вирушать до колонії, де у нас утримують військовополонених. Що їх там чекає, знає наша Каріна Шевченко. Вона якраз побувала в одному з таких місць і привезла звідти цілий цикл матеріалів. Сьогодні ми покажемо вам щось на зразок сповіді окупантів. Вони розповідають, що їх змусило піти на війну в Україну. Дивимось разом.
Смирнов Виктор Дмитриевич, две тысячи четвёртого года рождения, родился в республике Саха-Якутия, город Мирный.
Смірнов Віктор Дмитрійович, дві тисячі четвертого року народження. Народився в республіці Якутія. Місто Мирний. Пішов на війну, виходить, в дві тисячі двадцять другому році.
Пошел на войну,
А коли потрапили в полон сюди?
Коли потрапив у двадцять четвертому році.
когда попал в двадцать четвёртом году.
На якому напрямку?
Курський напрямок.
Віктор у полоні вже майже рік. Коли він зайшов у кімнату, де чекала наша знімальна група, на його руках не було кайданок. Він сам тримав їх за спиною. Погляд холодний. На перше запитання, чому пішов на війну проти України, прозвучала добре знайома відповідь.
Тому що потрібні захисники нашої країни.
Потому что нужны защитники страны.
Захищати кого від кого?
Землю.
Ну, на нашу землю прийшли недруги.
Недоброжелатели.
Тому нас всіх направили на Курський напрямок.
Я не знаю, недоброжелатели.
Цей солдат не шукає собі виправдань. Він щиро вірить російській пропаганді і впевнений, що Росію треба захищати від України.
Мое мнение,
Моя думка, ну, якби в нас не було війни.
у нас не было войны.
А коли вона у вас почалася?
У нас почалася мобілізація в двадцять другому році, не в чотирнадцятому.
У нас началась мобилизация двадцать
А в дві тисячі двадцять другому році війна почалася на яких територіях?
На Курський, Донецький, Бахмут.
на Курске, Донецк.
Війну Віктор називає так, як йому сказали у телевізорі – С В О. Росію агресором не визнає, каже, винні обидві сторони. В його голосі та словах розкаяння немає.
А чё, зачем сожалеть, если уже все сделано?
А що шкодувати, якщо все вже зроблено?
На запитання, чий Крим, відповідає так.
Крым, крымчан.
Крим, кримчан.
А якій країні він належить?
Якій країні належить, не знаю. Кримчан.
Руднев Максим Александрович, одиннадцатое февраля тысяча девятьсот девяносто первого года рождения.
Руднєв Максим Олександрович, одинадцяте лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, з міста Челябінська, Уральський округ.
Сам с города Челябинска, Уральский округ,
Наш наступний співрозмовник Максим, на відміну від попереднього, виявився говірким і сам з гордістю заявив, що воював проти України двічі.
Я батальйонний сапер другої мотострілецької бригади, бригада в складі Д Н Р.
бригада в составе Д Н Р это работает. Я работал там стрелком-сапером
Я там працював як стрілок-сапер.
Цей окупант сидів у російській буцегарні з дві тисячі шостого, мав бути там до дві тисячі двадцять п'ятого, але вийшов на два роки раніше. Підписав контракт з Міністерством оборони Ерефії.
За контрактом, за системою Вагнера на півроку по системі «Шторм-Зет» потрапив на Авдіївський напрямок, штурмували коксохімічний завод та терикон, а також прилеглі території.
подразделения «Шторм-З», попал на Авдеевское направление. Штурмовали коксохимический завод вместе с Терриконом, ну и прилегающие там территории.
Півроку служив і після півроку помилування і додому відпускають.
Полгода, и после полгода помилования и домой отпускают.
Більшість таких, як Максим, гинуть у м'ясних штурмах, та йому пощастило. Він вижив і повернувся додому. Але невдовзі знову пішов на війну. Мовляв, нема вибору, був наказ Путіна. Всім колишнім в'язням продовжили контракт, забрали примусово. Але згодом зізнався, що просто хотів заробити.
В цей раз заради грошей, тому що кредити і в матері проблеми, і з будинком проблеми були.
В этот раз из-за денег, потому что я, ну, и кредиты, и там и у матери проблемы, и с домом там проблемы были.
За контракт давали ж гроші.
Цей росіянин переконаний, якщо Путін не буде президентом, війна закінчиться. А на питання, чому Росія напала на Україну, відповідає так.
Судя из пропаганды, то, что э, жители Донбасса не хотели вступать, ну, вместе с Украиной, там, то ли в Евросоюз, то ли куда, я как бы точно этого не знаю.
Судячи з пропаганди, що мешканці Донбасу разом з мешканцями України чи то в Євросоюз хотіли, чи куди, я ну це точно не знаю. Коли я був в Росії, там зовсім інша пропаганда.
Когда я находился в России, там совершенно другая пропаганда.
Тобто вони пропагандували і налаштовують людей проти України. А коли я вже тут опинився, то все по-іншому.
Ну, то есть они пропагандируют и настраивают, то есть люди действительно защищают свои земли.
Люди дійсно захищають свої землі.
Шукає Максим і собі виправдання. Каже, що шкодує про свій вибір, однак хоче повернутися додому. Навіть попри те, що цей полонений впевнений, його знову заберуть на війну.
Вони переважно всі кажуть, коли їх питаєш, чи ви знову підете воювати, вони кажуть, у нас не буде вибору. Тобто вони, ніхто не каже, що я зроблю все, ну, одиниця буквально кажуть, що я зроблю все, що я б знову не пішов ніколи. Але більшість – це така пасивна маса, яка куди пошлють, тоді туди вона і йде.
Російські полонені не скаржаться на умови, в яких живуть. Вони мають роботу, відпочинок та ситно їдять. Ми показали їм світлини наших захисників, яких повернули з російських катівень. Дуже худих, з побоями і травмами. Їхня реакція байдужа.
Как вы считаете, в комфортных условиях
Як вважаєте, у комфортних умовах могло б таке статися з людиною?
могло бы быть такое с человеком?
Ні, звичайно.
Ну, я точно не знаю, что там с ними происходит.
Ну я точно не знаю, що з ними там відбувається.
Может, как, какие-то допросы или еще что-то применяют.
Чи то питання, чи що вони там застосовують.
Я вообще не знаю, почему Россия так э, сильно агрессирует против Украины.
Я взагалі не знаю, чого Росія так агресивно налаштована проти України.
То есть
Ну, не знаю, що сказати. Я навіть не знаю, що сказати. Вибачте, я вам на це питання не відповім. Я не держава і за неї відповідати не буду.
Вже понад три роки триває повномасштабна війна, але більшість росіян досі не усвідомлюють, що вони окупанти. І справа не лише в незнанні. Велика частина росіян свідомо йде воювати проти нас. І поки одні вірять, що нібито захищають свою країну, а не нападають, інші ж цинічно йдуть вбивати, щоби заробити. Гроші залишаються однією з головних мотивацій окупантів у цій війні.